Освіта під час війни, повага до вчителів та штучний інтелект для навчання. В рамках освітнього марафону двадцять п'ятого серпня у Бориспільському академічному ліцеї імені Анатолія Федорчука зібрались директори й вчителі ліцеїв громади, аби послухати про реформу нової української школи. Розповіла ж про нововведення, які наберуть чинності першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року, колишня міністерка освіти і науки України, нині проректорка Харківського національного університету імені Каразіна Лілія Гриневич. Вона зазначила, що навіть під час війни, яка значно впливає на психоемоційний стан дітей, якість освіти покращити можливо.
Ми маємо цей психоемоційний негативний вплив для всіх учасників освітнього процесу і не тільки дітей, але і вчителів, і батьків. Тому що ця роздратованість, певний рівень агресії або безпорадності, у дітей зменшується увага, вони важче їм концентрувати увагу. Ці демографічні міграційні процеси, коли немає сталих колективів, і ви в своєму класі, в своїй школі маєте зовсім різні групи дітей з різним рівнем навчання і досвідом проживання війни. У нас дуже впала народжуваність. тридцять дев'ять тисяч українських дітей перебувають на окупованих територіях. П'ятий рік дистанційного навчання в частині областей. От я недавно повернулася з Запоріжжя, там є діти, які закінчили початкову школу і ніколи в житті не бачили своїх однокласників офлайн. І немає перспективи поки що, там будують підземні школи, але їх, звісно, не вистачає навіть в ротаційній моделі, щоби діти їздили, все одно не вистачає. В нас в Україні такі зробилися формати, яких ніде в світі ніхто не бачив. І ці тимчасові освітні простори, е, чи, чи цифрові освітні центри, метро, школа в метро. Тобто це невидані формати, але вони вже працюють в Україні.
Звучали під час конференції запитання з залу. Зокрема, заступниця директорки Бориспільського ліцею «Перспектива» Оксана Большакова порушила тему поваги до вчителів. За її словами, зараз роль вчителя в житті учнів та їхніх батьків значно знецінилась, ніж це було раніше.
Раніше статус учителя оцінювався навіть не заробітною платою, а відношенням суспільства до учителя. Я сьогодні цього не бачу. Я не бачу, що учитель піднятий на ту сходинку, як це було раніше. Ось чому нас дуже часто принижують батьки, чому завжди батько правий. Тому що вони електорат і тому йдуть на зустріч батькам, а не вчителям. Чому це так? От я думаю, що коли ми приймаємо реформи, то ми повинні думати і про цей пласт, про підняття статусу вчителя як професії, бо всі професії е, Від учителя тільки одна професія, від Бога – це учитель.
Сьогодні законодавство українське дозволяє прийти в школу працювати вчителем будь-якій людині з вищою освітою. Навіть якщо вона ніколи не знайомилася з віковою психологією, з методиками навчання. І зараз це вийшло дуже зручно, тому що завдяки цій е, статті, цій поправці, яку вони внесли в закон, е, багато чоловіків змогло прийти в школу. Нам дуже потрібні чоловіки в школі. Гаразд. Але коли починається рутина, починаються проблеми, і людина, яка не має жодної психолого-педагогічної підготовки, не знає, як реагувати на ці проблеми, вони можуть ще більше поглиблюватися. Це про дуже низький соціальний статус. Тобто, що таке вміти вчити інших? Будь-хто може прийти. Це велика ознака неповаги до професії. Е, крім того, коли ми говоримо про батьків, у нас сьогодні ситуація така, що є вічна війна між вчителями і батьками. Чому, в чому полягає ця війна? Ну, про батьків можна зрозуміти, тому що їхня дитина – це найдорожче в світі, і, і те, що значить дитина каже, то в першу чергу ми орієнтуємось на те, що каже наша дитина. Тобто це такий центро, ди, дитиноцентризм в спотвореному вигляді. Як має реагувати на це вчитель і як має реагувати суспільство? Вчитель – це професія, заради якої треба вчитися і вчитися постійно. А зараз кожен з батьків вважає, що він розуміє, як вчити дитину, тому що він сам вчився в школі і може ще в університеті.
Компетентнісний підхід, який включає не тільки знання, а й уміння їх застосовувати на практиці, а також формування цінностей. Такою є реформа нової української школи, зазначає Лілія Гриневич.
Дехто каже, вони скасовують знання, ми тепер невідомо чому маємо вчити дітей. Це неправильно, тому що компетентності включають і знання, і вміння їх застосовувати, а також цінності ставлення. Тому що от як в тому безмірі інформації зрозуміти, що погано, що добре? Вони вважають, що освіта має дати моральний компас. Справа в тому, що ну, є люди, наприклад, віруючі, які належать до якихось церков, в них є визначений моральний компас. Але в нас зараз десекуляризоване суспільство. І дуже багато людей не належать до жодних церков. Але має бути система цінностей, яка об'єднує людей. Наприклад, людська цінність, що не можна просто так прийти і забрати життя. Або коли ти маєш необмежені права за рахунок обмеження прав інших людей.
І е, це входить е, в компетентності. Отже, знання, вміння їх застосовувати і цінності ставлення. Далі появляються нові результати навчання. Окрім знань, умінь, ми ще говоримо про так звані наскрізні вміння, соціально-емоційні навички, які треба формувати.
Виклики освітньої реформи, яка розпочне діяти вже за два роки, Бориспільська громада розуміє і готується до них, зазначила начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан. Вона зауважила, що не всі заклади будуть ліцеями, деякі – гімназіями.
Попри те, що в нас сорок закладів освіти забезпечені укриттями, зроблені ремонти в укриттях, ми готуємося і до безбар'єрності. Як можна, звичайно, зробити в тих будівлях в сорокових, п'ятдесятих роках оцю безбар'єрність, дуже складно. І ми це з вами розуміємо і усвідомлюємо, але попри те рухаємося вперед. Рухаємося і по харчоблоках. Зроблений капітальний ремонт харчоблоку в «Лідер», дуже гарний харчоблок, який, власне, оновлений. І далі продовжуємо в наших школах оновлювати ці харчоблоки. Створюємо в нашій громаді створений освітній ментальний простір на базі ліцею «Лідер». Так, власне, це для нашої громади, для наших закладів освіти буде такий простір, де будуть мати можливість психологи ділитися досвідом, навчатися і допомагати нашим дітям і колегам з травмами війни. Ще лишається в нас багато викликів, але перш за все виклики двадцять сьомого року.
Та чи не стане новим викликом заміна професії вчителя штучним інтелектом? Це дискусійне питання розглянув керівник розвитку проєкту ей ар Book Владислав Сучанінов. Він зазначив, що найближчими роками цього не відбудеться, адже технології ще не дійшли до такого рівня. Проте ж ризики користування нейромережею все ж є.
В жодному разі, коли ви там або спілкуєтеся з чатом джі пі ті, так, або задаєте різноманітні промпти в інших нейромережах, не передавайте туди е, персональні дані або колег, або учнів, там, батьків, тому що специфіка штучного інтелекту побудована в тому, що все, що ви дасте йому, так, все, що ви пропишете в промпті, все, що ви, будь-які дані, які ви дасте йому для аналізу, він обов'язково їх запам'ятає. Запам'ятає і буде, тому що його специфіка така, що він вчиться на тому все, що ви йому даєте. Тобто на тому, що є зараз в загальному доступі, і будь-який чат з вами, з вашою, з вашим колегою, він обов'язково буде запам'ятовувати для того, щоб покращуватись. Тобто він так побудований. Відповідно, якщо ви там впишете, там, не знаю, там, попросите його систематизувати дані в табличку, там, прізвища ім'я учнів, там, телефонні адреси там, і електронні, він це, звичайно, зробить. Але в подальшому, якщо хтось запитає, там, що ти можеш розповісти там, про того-то учня, він запропонує, а можливо, вам потрібен ще його номер телефону, або, можливо, ще потрібна електронна адреса. Тому тут будьте дуже обережні, ніяких особистих даних, тож якщо щось стосується там комерційної таємниці, То в жодному разі не надавайте нейромережі без відповідних доступів.
Водночас експерт поділився й прикладами корисних інструментів штучного інтелекту, які допоможуть вчителям генерувати презентації, ілюстрації для творів літератури, історичних подій минулого, а також редагування зображень. Серед них Gamma Up, Dreamlike ей ай, Snapdeed, ChatGPT та ей ай Tutor Pro. Анастасія Усик, Євгеній Гончаренко. Новини Т Р С Бориспіль.